На міжнародній конференції на підтримку України і надалі перебуває наш кореспондент Ганна Калюжна. Ганно, прошу тобі слово, що нового на конференції?
Студія, вітаю. Я знову знаходжусь на конференції з підтримки України. Вона міжнародна, її відвідали понад 500 делегатів з різних 56 країн світу. Я вам вже розповіла, що відбувалося в першому блоці, про звернення президента України, прем'єр-міністра, також про звернення Жана Клода Юнкера, голови з Єврокомісії. А щойно останні події, які відбувались, це українців та членів конференції вітав віце-прем'єр-міністр Словаччини з питань інвестицій Любомир Важний. Який був його посил? Він сказав, що Україна має дуже великий потенціал для того, аби забезпечувати себе сама. Вона не має жити за кошти міжнародних фондів, які постійно надають їй кредити. І вони сказали, що на сьогоднішніх пленарних дискусіях, вони секторальних, які відбудуться з аграрної політики, з енергетичної політики і інших, вони зрозуміють, чи може вже Україна сама себе починати забезпечувати, тобто чи запустилась протягом року економіка України. Також слово взяв голова Ради з питань досліджень, розвитку та інновацій Павел Белобрадик, це чех. Він підкреслив ще раз, що він не визнає, що Чехія не визнає анексію Криму. Також сказав, що буде підтримувати лише Україну і засуджувати Росію. Також наголошував про необхідність проведення реформ і особливий акцент зробив на те, що Україні потрібна потужна освітня реформа, яка б покращила освіту в Україні, що і дало б змогу вирощувати нові кадри, в які потім можна буде інвестувати. Зараз з хвилини на хвилини планується прес-конференція прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, а після цього продовжаться виступи також міжнародних делегатів, зокрема комісар з ЄС з питань європейської політики, сусідства та перемовин з розширення Йоганнес Хан буде головувати в цій делегації, яка наступною візьме слово. Після цього вже будуть проведені секторальні дискусії та засідання з питань інвестицій, бізнесу і енергетики. Такі новини на даний час. Ми будемо тримати вас і далі в курсі подій. Дякую, студія.